Книжки – наш вірний порадник. Вони вчать нас мислити, уявляти, відкривають нам невідоме. Саме книжка має невимовний вплив на життя людини. Світ написаного здатен розрадити в складну хвилину та дати відповідь на чимало запитань. 6 вересня – День читання книжок. Тож ми поцікавилися у чернігівців, чи люблять вони читати, яким жанрам чи письменникам віддають перевагу та яка книжка їхня улюблена.
Так, люблю читати, але за настроєм. Тобто, якщо це та сама шкільна програма, де не всі твори цікаві, тому так.
Ну, мы в основном сейчас уже читаем детективы женских писателей. Берем в библиотеке в основном. Библиотека у нас работает.
Чтение не читаем мы, девушка, извините.
Це Хемінгуей, "Старик і море". Та якщо брати за шкільною програмою, це може "Маленький принц", тому що там дуже багато з дорослого життя.
Мені подобається читати взагалі різні жанри. От остання книжка, яку я прочитала, це був "Мандрівний цирк сріблястої пані". Мені дуже сподобалася ця книжка, але тільки спочаток. В кінці я трохи розчарувалася. Також мене дуже вразила книжка "Зільбер". Я її читала вже давно, але тоді вона на мене справила враження, от що такі бувають ще підлітки, більш відкриті.
Марія Заньковецька мені подобається. Мені подобається Кобилянська, дуже обожнюю. Ну, казати там про таких, що це вже класика, там Франко, там, ну, то вже, знаєте, то вже буде Шевченко. Це звичайно, бо кобзарі стоять декілька варіантів різних часів, різних років випуску і старі. Бо в мене дідусь був, до речі, він був тут заслуженим вчителем Чернігова, так що в мене таке, як то кажуть, виховання українське. От. Ну, а так, щоб зараз читали, особливо, знаєте, такі часи, ну, якось воно зараз не йде, да. От я намагалася, я не можу. Це, напевно, якийсь такий психологічний зараз такий ступор, він пройде, я знаю.
Так, читаємо. Читали ж, от не скажу назви. Щось про велосипед читав, про подорожі на велосипеді, щось там якийсь дядько їздив по всьому світу, збирав собі велосипед мрії. От не пам'ятаю назви, моя дівчина дарує книги. Ще наступно буду читати Орвелла. Треба її прочитати, 1984.
О,
Так, трошки почитаємо.
я слухаю аудіокнижки. Остання я зараз слухаю про жахи війни, я не пам'ятаю назву. Там про те, як про життя звичайного Чоловіка, котрий пішов на війну. І це тому, що ці події, котрі зараз відбуваються, вони дуже, дуже схожі на ті, що були на початку минулого століття. Тому дуже цікаво це, прочитати про те, що вони відчували, ті жахи. Там і багато про в'єтнамську війну теж читав.
Люблю Ліну Костенко і останні її вірші.
Сьогодні варто знайти кілька хвилин вільного часу та приділити їх улюбленим книжкам, адже подібні свята бувають нечасто, та й існують вони для того, аби приділяти час та увагу тому, про що зазвичай забуваємо.